Дом. За зеленою.
Ангар, ангар. Ангар нокнув?
Хорош.
Да, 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 да.
Хорош, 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 він мене якраз, блядь, випулював.
Тіп прийшов його ресать.
Нок його, нок.
Хорош. А є утіл якийсь?
Хаєшку туди гружу.
Бля, чим Паша займається? Це пізда.
Та-та-та-та роблю.
Диви, зараз на хаєшку стане. Блядь, він зараз. Він low хпшний має бути. Він біг, прибіг туди, Алекс.
Де, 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 він за.
Він сюди, сюди, сюди забіг. Всередину, йду з бодівої сторони.
Та й-
Ай-яй-яй.
Двоє ось, ось, він їх ресає буде зараз.
За ангаром.
Не всеред. Ай.
Прямо на моє место. Не в середине.
Я поняв. Добив, добив, добив.
На мені.
І тут в мене теж.
Отут сидить, зелена мітка.
Ага.
Ти ластовий, ні?
Там ластовий, напевно.
Давай разом.
Хорош.
Блять, Паша просто мортіру їбашить десь
Не
<laughs>
сидить, це пиздец,
пизди мені!
Диви, диви,
блять.
Ти, мартироль.
диви, він, диви, він на присід перебігає дорогою сюди до нас.
Я вахую, блять. Це пиздец, це просто пиздец.
<laughs> Тупо на присіді дивлюся, біжить сюди.
Я такого... Оце, блядь, тіммейт нахуй, блядь.
Не пизди.
Ми тупо тут потієм, пушим, блядь, цих лохов.
Ой, потний ти.
Паша з мортіри хуярить, тупо сидить.
Паша все хорошо.
Бомбардировщик, блядь.
Паша зато має ікс шість комусь дати.
Ну тут вісім і мазил лежить.
Ікс вісім ще є. Да.
Це пізда нахуй.
Вісім вже нема.
Понял.
Як вона хіміка відкрив їбальник, то здох. Тачка їде по мосту.
Все, заебись.
Оранж, оранжевий.
Один, один. Одна пулька, пацани, одна пулька. Одна пулька.
На, блядь, шестерки зажав, блядь, лоха, сука.
Хорош, Боня, ти. Ти, ти хорош, блядь.
Умер сразу.
Я думав, що то, блядь, позор буде нашій команді, <laughs> блядь, один тип, нас четверо, нахуй.
Да, сразу, сольник.
Я пізно вискочив, я в нього стріляв вже щось снайпер. Буде виїжджати тачка.
Паша. У мене тіпи в кімпі.
Да, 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 сіли.
Mara, ти тут?
Да, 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 я вже тут, але цей зараз треба буде мені вийти.
У мене тіпи на зеленій.
Угу.
Блядь, він мене ще й заспотав. Можете до мене підійти, будь ласка?
Я вже підтягуюсь.
Катер іде, пливе повз мене, позирайте. Мимо мене.
Паш, треба, щоб ти скіпнув і приїхав сюди просто.
Братан, куди скіпнув, якщо коло мене катер? Я, я біжу назад, бачиш?
Поїхав, поїхав, поїхав.
Катер іде, кажу, блядь, подивіться. Воно плаває, курва.
Все в решетки, все в ре... Тепер попав. Другий з двома. Хорош, хорош, хорош. Да-да-да, їх походу двоє.
Я йду пушити.
Давай, давай, підтягуйся.
Він в домі.
Мені зразу. Справа, справа, блядь, на горці.
Нокнув горку.
Хорош. Паш, де ти плаваєш?
Рісайтеся.
Біжу, що ти заїбав, ну, блядь.
Та я бачу, ти в морі взагалі, що ти там робиш?
Дроп залутав, братан.
Пізда, блядь.
Є у мене така болезнь, не знаю, що є.
Та я знаю, якраз коли.
Блядь!
В упорі?
Не-не-не, на
Ого,
Я своїх закрив.
мосту.
батько, блядь, склад закрив, хорош.
Я в сиву, в сиву, не кидай, не кидай.
Не всі у нас пушать, брат.
Сесть, Паша, і що, залутав дроп, щось за собою потягнув, Алекс. Йоп твою мать, та ти няня.
Я його не тянув.
Я сам поїхав забрати.
<laughs> Ну да, але, бля, якби не було, чуєш, типу, сам поїхав забрати його, бля, треба було, типу.
У мене пизди.
А я, грубо говоря.
Тіло треба.
Ага, в мене теж одна аптечка.
Я. м- е, мені утіл треба.
Отут, тут, тут, отут.
Гранати якісь.
Давай поможем.
Блять.
Короче, я понял, мене злякав, один на очко, а другий забув під дерево.
Тачка приїхала, да? Хорош.
Так, так, я теж, коротше, йду візьму якусь аптечку, якусь хуйню. Нічого нема, бля.
Що там чіпи можна забрати? А там зона вже пиздец.
Смисла немає собі.
Ммм, да, смисл.
Доіграти просто. Просто доіграти.
Паш, братан, ну нахуя тобі цей дроп, скажи?
Блять, ну був рядом.
Ну нахуя він, блядь?
Та ні, іменно що коли, типу, Бодя каже, що помогти, а ти за дропом побіг.
Не було тоді файта, коли я йшов за дропом.
Зелена
Мені треба
А, поняв.
мітка тип.
щас.
Все, все, поняв, базару нема.
Е, Mara, Мар, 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 вот тут.
Да, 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 да.
А, їбать ти? Ніхуя себе ти поїхав.
Ні, я, я вообще тут, на, я на горці думав труп залутати.
А потім вже був файт.
Я думаю, ти десь знизу, блядь.
Файт появився рівно в той момент, коли я
Ні, тут.
Го на нозі.
доплив вже до дропа.
А, тут тачка стоїть у нас.
Так що не піздіть на мене.
Все, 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 да, да. Похуй вообще. Таке, таке.
Один тіп був на зеленій. Це їх кент, я так поняв.
Ага, ага. О, о, хуйня.
Хуй на них, блядь, похуй, поїхали зони їх приймем.
Зліва от вас, там, де твоя розмітка, бодь.
Хуй на них. Я собі візьму п'ятерки, п'ятерки візьму, у мене немає, блядь, сімерок.
Тип на катері.
I'm ready! Поїхали, куди там кажеш.
Хуй знаю.
Бать гранат набрав, пів світу викидаєш.
Мужицький дощ! А третій рюкзак можна залишити, блядь. Головне спіти доіграти катку, бо мені зараз хвилини на хвилину двері з- позвонять.
Ну, у них в спині зараз.
Тобі вже дзвонять.
В натурі?
Той склад наш жовтий.
Блядь! Блядь!
Тачка їде. Алло, алло, йду, йду. Бодь, ти один, він А Ф К. Тут є склад, бодь. Чуєш? Ті, що на катер приїжджали.
Я бачу одного.
Ззаді машина десь. З цієї сторони.
Підійди до мене, Мара.
Зараз вона на мене їде прям. Проїжджає мимо, мені мимо.
Можеш її пропустити? Пропусти, пропусти її, просто пропусти.
Все, пропускаю, скипну, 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 все, понял, понял.
Блядь, вона на мене, сука.
<laughs> Бачиш, ліпше би, блядь, по ній хуярив.
Стала.
Один тип.
Ммм, от сольник ще був.
Я хуйово постріляв. У мене тут тіпи. Зелений вей. Вони десь отут бігають.
Ну, а, понял, понял.
Бачу одного. Дав мітку дерева, я відійшов. Там болт обережно. Їх двоє, мінімум.
Угу, угу.
Троє, блядь. Мінька, коряк і М двадцять чотири.
Прийняв. Одному больно. Тут був.
Тебе багато бустів?
У мене є два-три. Два боліка, три енергетика треба дам.
Я поки нормально.
Окей.
Досі зелена мітка.
До цього оранжево, тебе? Оранжево мене двоє дивляться. Оранжево двоє дивилися. Ой-ой-ой, вони такі, вони такі пижджі. <clears throat> Биті.
Го поліво пройдемо поки, Мар. Поки є таймінг, похуй на них.
Давай, давай, давай. Зараз, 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 воно не гость. Я зараз, дві минути доіграю. Де, де?
Переді мною тип лежить, прям зелений.
Жорстко.
Та ти що, красава.
<clears throat> Аптеку велику юзаю. Де ти нокав?
Мужицький дощ, спереді де смоки. Зірвав?
Хорош. Нок ще?
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Ластовий.
Уху-ху-ху-ху. Ззаді, ззаді, де?
У мене за камнем. Вайп.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, що ти за машина?
У нього гроза чи юмп, що це було?
Фамас, фамас.
Кажу, юмп, блядь, фама зна.
М, бери третій бронік, якщо є, в мене ще один заряд буде, щоб похилити.
А є десь третій бронік?
Не знаю, не знаю. Якщо є, я так, типу, закинув вудочку.
Удочку взяв, закинув так легенько, да?
Да-да-да, якщо що. Щоб ти в трупі підібрав.
Перед нами ще ці тіпи будуть, які, блядь, дрочили нас.
Угу, угу, угу. У мене мало п'ятерок, та ладно, хватить, дванадцять живих. Може, я скіпну на цього.
Мало. Мало.
Да-да-да, да-да-да-да-да, візьму, де є, де є, де є мій бріл. Я сьогодні з ним то розстаюся, то опять.
Го вийдем на тих?
Давай, давай, давай. Давай, якраз, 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 да, якраз вони там.
Поїбашимося, вони десь на червоній місці. Поки в них файт.
Ви ж спішитеся? Ні? Почекайте, будь ласка, що ти смієшся?
Хуй знає, де вони.
Десь, десь, да, навіть на горці. Може навіть е, ближній цей лівий будуть.
А хо...
Чуєш? Десь бли...
Ні, го, го
Зліва,
Десь.
тоді.
А во, во,
Го, го назад.
лівіше, лівіше.
во, во, во! Два хіта в ньому. Десь ще там є.
Там ще один є лівіше.
Де, де, де? Я не викупаю, де.
Да, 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 десь ще там. Метка моя, метка моя. За оце дерево побіг.
Поняв, я кручу вправо їх.
М, Давай, ти поправ, я тоді по це.
А другий де був?
А я не знаю, вони за горбик зайшли, за оранжеву метку. Я не знаю другу, тільки одного бачу. Я під смок попробую до них підтягнутися.
Переді мною один.
А вони там хаєшки грузять один одному.
Звук, звук.
Угу. Нокнуло.
Нокнули когось?
Угу.
Я сижу просто на жопі.
Давай, я хаєшки туди закину. Мужицький дощ.
Перед тобою.
Бачу, бачу, бачу. Якраз хаєшку кидав. Але. Ага.
У мене десь в смоках.
Поняв?
Переді мною. В ЛГшці. Реснулись, походу. Хорош. І ще один десь має бути. Десь за цією ЛГшкою, я думаю. Блять.
У мене, у мене тут десь. Ще в тебе, я поняв.
Блять, лежить в траві. Хорош, хорош. Встигаєш? Встигаєш піднять?
Да, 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 да.
Бать би його в рот, нахуй.
Фух, пацани, та каточка по-любому залітає.
Лан лежить просто на жопі, блять, в траві їбучій. Мене вже другий раз так убивають ці каці, блять.
<laughs> Да, да, да.
Може, в нього бронік є.
Може, у нього сімерки є, якщо.
Де ти його йобнув? Бачу.
Там же.
Взяв тобі сімерок.
Угу, ага.
Тримай.
Все, найс, супер. Десь під нами ще були. Ну, на ці.
Броніка нема, сука, мразі. А в тебе нема цієї хуйні?
Бетер?
Repair kit?
Ремка є, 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 але собі хочу теж похилити. Остання.
У мене броніка вообще нема, блядь.
Вообще, якщо вообще, то на. У мене, с- у мене сорок відсотків.
Вообще нема. Дякую. Блядь, нам надо переходить поліво, наверно.
Як, як думаєш, поліво, да? Давай, може ті якраз. Да, давай, поки вони щось там перестрелюються. Дві болто.
Ми їм охуєнно в спину потім зайдемо.
Угу. Що йдемо вже під них, да?
Я чекати не буду. Я вже, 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 да-да-да.
Угу, погнали.
Я прям по краю зони буду крутити. Мене чекати не будуть.
А я, я як завжди, я напряму, як танк валю. З- Справа баги десь. Пікає комусь когось забирає. Значить, ще дві тіми, значить, або три.
Ай, їбать. А ну щас звучка.
Переді... Ага, переді мною, переді мною.
Щас звучка.
Не бачу його кінта.
Дай звук, звук.
Бачу, в мене.
Де ти? Де, де, де?
Вайп?
Хорош, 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 хорош. Ой, якраз смоки накинув, щоб я залутав його.
Може бути таке, що два в чотири осталось.
Може, може. Два в чотири, може бути, може бути.
Третє їбало. Уже пушать нас! Рейс їбана.
Угу.
Переді мною тридцять п'ять. Треба, щоб ти прикрив. Пушить. За цим деревом, зелена мітка.
Перезарядись.
Двоє зліва.
Вони теж хиляються.
Блін, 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 блін.
ен те. Блять, важко було б. два в чотири.
Важко, два чотири, але гарна катка. Та ти що, просто шикарно.
Хорошо, хорошо.
Та це заєбісь.
Просто шикарно. Все, я, коротше, чуть пізніше підійду. Десь.
Я не понял.
Да, я пішов Наві дивитися.
Що, сука, закидало, алло?
Все, на- наразі дякую.
А ну, блядь, сидите за комп'ютером оба.
Подякував.
Давайте, піздюки.
Фух, ото нормально, норм.
Все, всім дякую за гру.
Давай, давай, дякую, дякую.
Давайте.
ББ.
ББ.